Вітаю в ефірі. Випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Вже третю ніч поспіль південь України потерпає від ворожих обстрілів. В Одесі внаслідок масштабної ракетної атаки щонайменше 4 особи постраждали. Серед них одна дитина. Під завалами зруйнованої адмінбудівлі знайдено тіло одного загиблого. Ним виявився 21-річний юнак, який загинув просто на порозі укриття, не встигши зайти до нього. Деталі трагедії на місці подій дізнавалися наші кореспонденти.
В ніч проти 20 липня Росія вкотре вдалася до потужної ракетно-дронової атаки по півдню України. Ворог обстрілював Одеський регіон ракетами різного типу – морського, повітряного і наземного базування. Силами протиповітряної оборони вдалося збити на Одещині всі 12 шахедів та 2 калібри. Надзвукові ракети типу Х-22 та «Онікс» знищити не вдалося. Внаслідок ворожої атаки цієї ночі пошкоджена портова інфраструктура. Будівля Генерального консульства Китайської Народної Республіки в Одесі, також зруйновано адмінбудівлю в центрі міста, де вибуховою хвилею пошкоджено ще кілька будинків, в тому числі житлових, говорять військові. Такий вигляд має результат нічної атаки по Одещині. Адмінбудівля зруйнована майже вщент. Низка інших будинків також пошкоджена вибуховою хвилею. Рятувальна операція триває. На місці руйнувань сталося загоряння площею в 500 квадратних метрів. Рятувальники одразу приступили до роботи. Всього для ліквідації наслідків ворожої ракетної атаки було залучено 75 осіб та 21 одиниця техніки.
Вогнеборці врятували одну особу і, за попередніми даними, 4 особи постраждали. Наразі ще йде пошукова операція, тому що є інформація про те, що під завалами може знаходитися ще одна людина, і тому аварійно-рятувальна операція від рятувальників триває. Також на місці всю ніч і зараз досі працюють психологи ДСНС, які надавали психологічну допомогу постраждалим, а також рідним постраждалих.
В результаті рятувально-пошукової роботи під завалами адмінбудівлі було знайдено тіло 21-річного охоронця. Юнак загинув просто на порозі укриття, не встигши забігти в нього. На місці трагедії побували представники влади.
Стосовно цивільної будівлі, ви бачите, скільки по кругу будівель пошкоджених. Також пошкоджено представництво Китайської Народної Республіки в Одесі, консульство, будівля також пошкоджена. Крім того, є пошкодження тут внизу, якщо подивитися, пошкодження адмінбудівлі нашого порту. Я теж також сьогодні був там оглядав, пошкоджені вікна, пошкодження, дах пошкоджений. Багато є чому, ну, багато є пошкоджень в самому внутрі приміщенні. Також деяка інфраструктура.
Інфраструктура порту пошкоджена. Міська рада розкинула штаб, приймаються заявки від людей стосовно потрібної плівки, інших матеріалів для того. Також отримуємо заявки на інші потреби.
Вибиті шибки та двері, уся підлога рясно вкрита склом. Місцеві мешканці показують нам свої будинки, пошкоджені в результаті вибухової хвилі. Одесити розповідають, що спочатку почули сигнал повітряної тривоги, а потім вже гучний вибух.
Сирена пошла сначала, а потом прошло не знаю сколько времени, сильный взрыв у меня в окно, как шар такой здоровый. У меня повыбивало сетки с окон, окна целое у меня осталось.
Это мне позвонили, это наша квартира. Позвонили, что повылетали окна и вот такое, что тут творится. Еще ничего не знаем и не знаю, что будет. Надо хотя бы зайти посмотреть и как это, я не знаю, что это, как.
Бужу своих, типа, туда пошла, туда пошла. Говорю: "Ребят, вставайте, ракета реально". Это было час 51. Ну вот, бахнуло в 2:02. Вот, и я думаю, я вот так возле мужа прилягу, так нормально будет. И в 2:11 вот так вот все парусом нагнулось как. У нас портьер, вот это вообще. Я не знаю, как вот его, меня не было. Мужу пробило ухо вот отсюда сюда, то есть вот эту вот перепонку.
Від ворожого обстрілу вночі потерпав і Одеський регіон. У складських приміщеннях одного з підприємств Одещини, куди також поцілив ворог, спалахнула пожежа. Постраждав цивільний працівник. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь.
За фактом порушення законів та звичаїв війни Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування. Триває огляд численних зруйнованих будівель у центрі Одеси. Встановлюється повний перелік ушкоджень. На місцях події працюють прокурори, слідчі СБУ та співробітники поліції, які фіксують черговий військовий злочин Росії. Масованим обстрілом ворог накрив і Миколаїв. Внаслідок ракетного удару російських окупантів вночі 20 липня загинуло дві людини. З-під завалів пошкодженого будинку дістали тіла подружжя. Також постраждали 19 осіб, у тому числі ушпиталено 5 дітей.
Окупанти вдарили по житловому будинку у центрі Миколаєва. Внаслідок атаки зруйновано кілька поверхів триповерхового будинку. Виникла пожежа площею 450 квадратних метрів. Його рятувальники вже ліквідували. За деякий час з-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка. Поранено майже 20 осіб. Серед них п'ятеро дітей. Дев'ятьох постраждалих госпіталізовано. У Нацполіції розповіли, що внаслідок удару руйнування отримали житлові багатоповерхівки у центрі Миколаєва, гаражні приміщення та інші об'єкти цивільної інфраструктури. На місці події працюють слідчі, криміналісти, рятувальники, представники прокуратури та управління Служби безпеки України.
Армія РФ цілодобово била по Херсонщині з реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії, мінометів, авіації та БПЛА.
Російська армія продовжує знищувати інфраструктуру Херсонської області. Під обстріл потрапили села Дніпровське та Золота Балка. Через ранкову ворожу атаку значні руйнування отримала школа, будинок культури та житло місцевих жителів.
Постраждали населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Там пошкоджено будинки, господарські будівлі, фермерське господарство та садове товариство. З лівого берегу Дніпра за допомогою авіації російські військові обстріляли автомобільне міст та житлові квартали Херсона. У багатоповерхівках та приватних будинках під час обстрілів ударною хвилею вибило вікна, балконні рами, пошкоджено фасади та покрівельні покриття. Вибухи викликали масштабні руйнування та пожежі, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
У відповідь на обстріл Одеси ЄС збільшить військову допомогу Україні. Про це у Брюсселі заявив високий представник Європейського Союзу Жозеп Боррель. Цитую: «Якщо українців бомблять, ми маємо надати більше протиповітряних засобів. Якщо росіяни застосовують дрони, ми повинні надати обладнання для їх знищення. Нам потрібно надавати Україні більше військових ресурсів», сказав Боррель. Всі експерти пов'язують події, які відбуваються в Одесі, з тим, що Росія не збирається продовжувати зернову угоду і влаштовує терор портових міст. Україна заявляє про альтернативні шляхи вивезення українського зерна – дунайські порти, залізничний та автомобільний транспорт. Однак вони не зможуть у повному обсязі замінити морські порти, упевнені фахівці. Як це вплине на вартість українського збіжжя, розповіли експерти аграрного сектору.
17 липня Росія заявила про своє небажання пролонгувати зернову угоду. Дана ініціатива може існувати в іншому форматі, говорять в Міністерстві розвитку громад, території та інфраструктури України. Зокрема, без Російської Федерації і з використанням альтернативних шляхів. Більше про них розказав генеральний директор Української аграрної конфедерації Павло Коваль.
Є ще інструменти по Дунаю. Є таке поняття в українському судоходстві, як баржі ріка-море. Ви далі розумієте, да, про що мова? <clears throat> Якщо говорити про залізничне перевезення, <clears throat> по-перше, із 14 переходів тільки 13 везуть зерно. Тобто є один момент, де можна наростити, але він там зорієнтований під промислові товари. При необхідності можна було б думати до якихось доінвестувань.
Стосовно вартості українського зерна, то на світових майданчиках ціни коливатимуться, говорить експерт.
Вже в понеділок протягом однієї торгівельної сесії бачили в Чикаго ф'ючерси на пшеницю зросли там до 9-10%. А це означає, що без українського зерна Нового врожаю, і в тому числі тих залишків, які є. На світових площадках коливання цінові будуть спостерігатися, і вони будуть значимими для всього світу.
А ось вартість зерна в Україні без зернової угоди буде знижуватися, впевнений експерт аграрного сектору.
У нас є перехідні залишки минулих років, десь за оцінками експертів деяких, ну це не точно, точно дуже важко підрахувати, десь близько 5 мільйонів тонн різного збіжжя, кукурудзи і пшениці минулорічної. І зараз вже пішов новий урожай, тільки Одеська область на сьогоднішній день вже більше мільйона тонн ранніх зернових дала. Там і 22 області вже молотять. Це може вплинути і підтискати на ціни на внутрішньому ринку. І ми знову можемо зіткнутися з минулорічною ситуацією, коли світові ціни зростають, наші конкуренти по вищих цінах працюють, а український аграрій знову буде працювати на внутрішньому ринку по нижчих цінах і з високою вартістю матеріальних ресурсів, пальне, там засоби захисту рослин там і таке інше.
Питання залишається у реакції партнерів на пропозицію президента України продовжити роботу по зернових коридорах, а саме забезпечення відповідного рівня безпеки.
Як відреагує на такі пропозиції, на такі можливості Туреччина, бо це Босфорські протоки і це необхідність військового конвоювання. Туреччина і раніше заявляла, що в принципі вона може поставити під завантаження свої човни вантажні і забезпечити військове конвоювання. Але тут же ж ще, знову ж таки, геополітичні розклади, а весь світ готовий на це. Україна могла би, очевидно, піти на такі кроки, але теж потрібно провести консультації з іншими партнерами.
Нагадаємо, вчора до Одеси завітали посол США в Україні Бріджит Брінк, адміністратор USAID Саманта Пауер, міністр розвитку громад, території та інфраструктури України Олександр Кубраков з метою гарантувати свою підтримку українським аграріям. Адміністратор Агентства США з міжнародного розвитку анонсувала виділення Сполученими Штатами додаткових 250 мільйонів доларів фінансової допомоги аграрному сектору України.
На одеських АЗС табло вартості палива вже кілька тижнів наочно демонструють, як здорожчав бензин після повернення до воєнних податків. Проте ринок нафтопродуктів на сьогоднішній день дещо стабілізувався, повідомляють аналітики. Докладніше про поточну ситуацію розповів експерт галузі Леонід Косянчук. Ринок палива на сьогоднішній день стабілізувався. Великого попиту на бензин чи дизель наразі немає. Адже в сховищах досі є паливо, яке розмитнили ще до 1 червня, заявляє експерт. Невеликий попит був якраз перед поверненням до воєнних податків наприкінці минулого місяця.
Перші 2 тижні липня ми бачили, що споживання навпаки впало десь 15-20%, тому що всі були залиті, ще доїжджають те, що якби залили до першого числа, мабуть.
Сьогодні бензин можна придбати від 43 до 49,99 гривень за літр. В такій самій ціновій політиці сьогодні коштує дизель. Але ціни на пальне можуть збільшитися, прогнозує експерт ринку нафтопродуктів.
Ми розуміємо, що десь більш як 3,5 гривні на літрі Ціни виросли, але це ще не кінець. Чому? Тому що в торговельній мережі є нафтопродукти, які були розмитнені до 1 липня, і там лише 13% треба доплатити ПДВ при реалізації.
З початком жнив ринок увійде в пікове споживання пального. І, незважаючи на війну, люди все одно більше подорожують влітку. Але на ціну це не повинно вплинути, говорить спеціаліст.
Насправді я не очікую якогось різкого підвищення ціни навіть при збільшенні споживання. Чому? Тому що, ну, як ми бачимо, <clears throat> від мінімальної ціни 43 гривні до 49,99 це 6 гривень, навіть більше. Да? Тобто є запас торговельної мережі. І оператори ринку, вони в останню чергу зацікавлені в підвищенні цін.
Якщо ціна на пальне й буде збільшуватися, відбуватиметься це повільно, підсумував Косянчук. В Одесі СБУ затримала проросійського блогера, який був правою рукою колаборанта Стремоусова. Пропаганду Росії зловмисник поширював через свої сторінки в соцмережах. Блогеру-пропагандисту загрожує до 10 років позбавлення волі.
Підозрюваним виявився блогер з Миколаївської області, який виправдовував збройну агресію Росії і закликав до захоплення державної влади в Україні. Довгий час блогер був правою рукою колаборанта Стремоусова.
Мы сейчас едем на Одессу, потом Николаев, потом в Молдавию собираемся ехать.
Я должен любить эту власть? Нет, я ее не должен вообще никак не любить, не признавать. У нас нет государства. Кирилл, ты меня называл, я у тебя как бы флагман, правильно?
До повномасштабного вторгнення вони разом організовували проплачені масові заходи, спрямовані на розхитування внутрішньополітичної ситуації в регіоні на користь країни-агресора. Для поширення деструктивного контенту використовував власні сторінки і канали в YouTube, Facebook та Instagram, а також у забороненій соцмережі ВКонтакті із загальною аудиторією понад 100 тисяч користувачів. На цих інтернет-ресурсах він заперечував існування української державності та українського народу. Також він дискредитував українських захисників і закликав громадян ухилятися від призову до сил оборони.
Для конспірації зловмисник постійно змінював номери телефонів та використовував вигаданий нікнейм «Чоловік». Під час обшуків у нього вилучили ноутбук та 5 мобільних телефонів. Затриманому повідомили про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Проросійському блогеру-пропагандисту загрожує до 10 років ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ.
Незаконно переправляв на надувному матраці ухилянтів через кордон. На Одещині затримали організатора злочинної схеми. Чоловіка спіймали на місці злочину. Він намагався переправити через Кучурганський лиман трьох клієнтів. Вартість такої послуги зловмисник оцінив у 4,5 тисячі доларів з кожного, повідомили у Держприкордонслужбі.
Чоловіка затримали у селі Градениці. В автомобілі 30-річного зловмисника правоохоронці виявили засоби для подолання водної перешкоди, три комплекти гумових рибальських чобіт та великий надувний гумовий матрац із насосом, а також протимоскітні засоби. Крім цього, у транспортному засобі знайшли та вилучили 13,5 тисяч доларів, які зловмисник отримав від вдячних клієнтів. Організатора затримали, а трьох чоловіків, які намагалися скористатися його послугами, притягнули до адміністративної відповідальності, повідомили у прес-центрі Держприкордонслужби.
Кільком спробам самогубства запобігли одеські патрульні і врятували чоловіка та жінку. Перший випадок трапився на вулиці Семена Палія. Інспектори отримали виклик. В багатоповерхівці чоловік планує накласти на себе руки. Людина стояла на парапеті загального балкона і голосно кричала.
Лікарям та патрульним вдалося вмовити чоловіка у Пересипському районі не робити фатальний крок та обережно відвели його у безпечне місце. 64-річного одесита госпіталізували. Другий випадок стався вночі у Хаджибейському районі. Схвильований чоловік повідомив, що його дружина порізала вени. Патрульні зупинили кровотечу, перемотали руки та заспокоїли жінку. Постраждалу забрала швидка.
І повертаючись до теми повітряних тривог та ворожих атак, важливо зібрати тривожну валізку, рекомендують фахівці, аби почуватися впевненіше, психологічно підготовленими. Медики ще раз нагадують, що має бути у тривожній валізці. Психологи радять змоделювати ситуацію, аби розуміти, як діяти під час подій, які можуть розвиватися за кількома варіантами. Перше, що необхідно зробити, кажуть фахівці, це змоделювати план, як ви діятимете під час повітряної тривоги. Найкраще виставити на видному місці все, що знадобиться в екстреній ситуації. У разі загрози це дозволить швидко покинути приміщення і допоможе не відчувати тривогу чи хоча б зменшити її, розповідає психотерапевт Наталья Лебедєва.
Один раз моделируйте в своей голове, что будет, если, к примеру, вы у себя в кровати, и только вы знаете траекторию движения к выходу от своей кровати, и как вам по дороге к выходу захватить все самое необходимое. То есть, например, ваш чемоданчик со всем необходимым, он, скорее всего, что, наверное, прямо у выхода находится, прям физического выхода. Обувь находится возле вашей кровати, причем, наверное, не домашние тапочки, а может быть, какие-то быстрые кроссовки, в которые вы можете зайти. Мы понимаем, почему, да, потому что будет не опасно, небезопасно ступать по полу. Вот прям смоделируйте, как это может быть.
Психолог також радить продумати до дрібниць ситуацію, якщо за вікном буде чути звуки вибухів, щоб почуватися впевненіше і швидко прийти до укриття, підготувати все заздалегідь: зручне взуття, одяг, воду, ліки – все, що може знадобитися.
Мы можем приспособиться.
То есть, зная эти звуки, зная, как звучит грохот, зная вот все, что происходит, мы уже знаем, что в это время можно сделать. А. Спуститься, Б. Подготовить воду, еду, рюкзачок, В. Вы уже насмотрелись, как выглядят места, где произошла трагедия, например, как вылетели стекла. Ваш мозг уже этого боится, но при этом он уже и имеет алгоритм, что ага, мне надо быть в какой-то такой обуви, если что, чтобы я даже, если я очутился в этом месте, то я могу по этим стеклам пройтись и выйти, покинуть помещение. Какая обувь, какая одежда, что у меня должно быть под рукой, как я могу позаботиться о себе, если произойдет худшее.
Бути завжди настороженим і готовим, особливо під час ворожих обстрілів, вже стає звичайною практикою. Масові ракетні удари упродовж трьох ночей поспіль навчили одеситів набагато уважніше ставитись до питання своєї безпеки. Неможливо не помітити, наскільки більше людей стало спускатися в укриття вже на початку повітряної тривоги. Медики ще раз нагадують, що має бути в тривожному рюкзачку.
Мають бути, по-перше, це документи, пляшка води, звичайної чистої води. Якщо у нас є діти, то, звичайно, якась, ну, принаймні, добова їжа суха, яка не може портитися, тобто це має бути десь там на виході лежати і чекати на всяк випадок.
Якщо у вас є захворювання, необхідно покласти у тривожний рюкзак ліки, кажуть медики, та рекомендують також захопити із собою і заспокійливе, щоб знизити рівень стресу.
Якщо це літня людина, то препарати, які вони постійно приймають. Наприклад, це може бути препарати від підвищеного тиску, від підвищеного цукру, можливо, якісь знеболювальні.
Необхідно довіряти та прислухатися до свого організму, рекомендують медики. І якщо є необхідність, обов'язково звертатися за медичною допомогою, у тому числі психологічною.
Сьогодні сімейний лікар, ми кажемо, це більше навіть не про хвороби, а про здоров'я. І не тільки про соматичне здоров'я, але і навіть психологічне здоров'я. Є різні методики, якими на сьогоднішній день володіють майже всі вже сімейні лікарі, і вони пройшли спеціальні тренінги з ментального здоров'я, вони знають, як діагностувати проблему, вони знають, як допомагати людині.
Сильна злива з градом обрушилася на Одесу. Частина вулиць стала непроїзними. Рух транспорту утруднився на Балківській, Приморській, Чорноморському козацтві, Інглезі, Середньофонтанській та на проспекті Гагаріна. Традиційно перестав працювати очеретовий трамвай.
Розкотистий грім, злива та місцями град впродовж години буяли в Одесі. Через сильний дощ зупинився рух 28-го та 12-го трамваїв, а також 10-го тролейбуса. Традиційно підтопилася вулиця Балківська. Важкопроїзними стали вулиці Отамана Головатого, Чорноморського козацтва, Приморська та Газовий провулок. На дороги міста виїхала спецтехніка комунального підприємства «Міські дороги». Спеціалісти просять автомобілістів у разі дощу не залишати особистий транспорт на гратах дощоприймачів та у безпосередній близькості від них.
20 липня – Міжнародний день місяця. Це небесне тіло, супутник нашої планети, безумовно впливає як на процеси Землі, а й самопочуття людей. Про першу експедицію американців на місяць, а також інші цікаві факти з історії небесного тіла одеситам розкажуть найближчими днями в Одеській обсерваторії.
Містична і таємнича планета на нічному небі – місяць завжди приковував до себе увагу людства. Від ритмів цієї планети залежать припливи та відливи в океан, і навіть самопочуття багатьох людей. 20 липня астрономи відзначають Міжнародний день місяця. В Одеській обсерваторії також активно готуються до свята.
Сам он очень молодой праздник, начал отмечаться только в прошлом году решением Организации Объединенных Наций. И в частности для того, чтобы отметить событие полета человека к Луне. Именно 20 июля 1969 года первый человек, экипаж Аполлона подлетел к Луне, совершил посадку на поверхность Луны лунным модулем с участием двух космонавтов.
Саме з цього моменту й почалася ера виходу людини у далекий космос. Про свої почуття, пов'язані з хвилюючими кадрами прямої трансляції з місячної поверхні, Михайло Рябов згадує так.
Я был свидетелем этой самой посадки на Луну, потому что, будучи тогда в стройотряде нашего университета Одесского в Венгрии, мы были на стройке, и наши рядом располагающиеся соседи в Венгрии предложили посмотреть прямую трансляцию. В Советском Союзе ее не было. Вот мы видели, как это все напрямую происходило. Поэтому это производило, конечно, очень сильное впечатление.
За словами астронома, саме завдяки роботі американських астронавтів у вчених Землі досі є можливість отримувати дані з поверхні місяця. Тому всі розмови навколо того, що сам політ на цю планету був фейковим, Михайло Рябов повністю спростовує.
Это была желтая пресса, которая начала муссировать, мусолить, что ничего там никто нигде не был. Совершенно для наивных людей рассчитанная информация. То, что сделано астронавтами, это колоссальная работа. До сих пор мы получаем с колоссальной точностью расстояние до Луны с помощью лазерных отражателей, установленных там астронавтами. Астронавты совершили огромный проход по Луне до 40 километров. Они ездили на автомобильчике, которые тоже надо было испытать и сделать.
Нагадав Михайло Рябов і про значення місяця у житті планети Земля, про унікальність супутника.
Но напомнить людям, в какой степени Луна на нас с вами и влияет, и вообще обеспечивает существование жизни на Земле. Вот эта уникальная система Земля, Луна и, кстати, Солнце, которые вот находимся в каком-то взаимном влиянии, как раз и создают те условия, в которых мы можем с вами жить. Луна стабилизирует ось вращения Земли, не позволяет ей как меняться произвольно в пространстве, поэтому у нас нормально проходит смена времен года.
Про ці та інші цікаві факти з життя місяця, про історію вивчення цього небесного тіла, а також розробки вчених стосовно майбутніх експедицій на місяць можна буде почути 22 липня у планетарії Одеського астрономічного товариства.
Це були всі новини на сьогодні. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках. Бережіть себе, побачимося.